Порада від карт. До вас йдуть гроші, фінансова стабільність. Ви починаєте жити по-новому. Ваше життя буде легким, беззаботним, безтурботним. Приємні новини вриваються в ваше життя. Приємна подія. Ви зможете розкрити шлях свого призначення. Ви зможете продемонструвати свою красоту. Ви дізнаєтеся шлях свого призначення. Деякі плани на ваше майбутнє розрушаться. Не навантажуйте себе тяжкими думками. Крокуйте в свої страхи, пізнавайте своє я. І більше вірте в себе.